Останні кілька тижнів кандидат у президенти Юлія Тимошенко закликає усіх патріотів країни вступати до лав організації «Рух опору», аби допомогти армії протистояти окупантам. Журналісти «Знаку оклику» не могли стати осторонь і записалися у добровольці. Що ж це за розрекламована з телеекранів організація? Реальна сила чи просто черговий передвиборчий хід? Відповідь за мить у нашому сюжеті.
Ми організували рух опору, який діє скоординовано з армією. Тисячі людей, безцінних за своїм досвідом і за своєю здатністю стати на захист України, вже звернулися і готові виїжджати в ті тренувальні табори, які до них підготовлені.
Скоординовані дії з армією, військові спеціалісти, тренувальні табори, надія батьківщини. Юлія Тимошенко їздить країною і переконує, не веде передвиборчої кампанії, а скликає патріотів до унікальної організації, що здатна протистояти російській агресії «Рух опору».
Тисячі і тисячі людей, які приходять і говорять, що вони готові завтра йти і включатися в оборону України. Ми здатні захистити Україну.
Журналісти «Знаку оклику» натхненні спічем Юлії Володимирівни,
Негайно звернутися до нас.
надивившись промо-роликів та начитавшись інформації в соцмережах про рух, його військово досвідчену верхівку не могли залишитися осторонь. Вирішили собі поповнити ряди добровольців майже семитисячної армії, навчитися військовій справі на семінарах,
Ми проводимо їм семи, ну, тижневі, десятидневі семінари.
а заодно й провести розвідку, що ж це за організація та як вона боронитиме Україну від агресора. Тож телефонуємо на гарячу лінію.
Телефонували на гарячу лінію Національного руху опору. Залишайтесь, будь ласка, на лінії.
За кілька хвилин чоловічий голос розпитує особисті та контактні дані і вже хоче закінчувати розмову.
Я дав контакти, зі мною зв'яжуться, чи яким чином це все тепер буде відбуватися?
Ваше звернення буде передано до центрального офісу, його розглянуть і вам зателефонують протягом кількох робочих днів.
Але Україні війна, і ми просто не можемо чекати. Треба уже вчитися основам оборони і опору.
Якщо ви не бажаєте ждати, я можу дати вам адресу.
Озброївшись кількома адресами штабів, вирушаємо. Перший – Печерський офіс «Батьківщини». Жінка, що проводить набір, уся в роботі.
Значить, мій хороший, ми вас перевели головою на п'ятсот дев'яносто першу дільницю.
Від військової справи вона далека, каже, про семінари не чула, та й про елементарні засоби захисту людей, що мають воювати з сепаратистами, тут поки не думають.
Навчання немає, і обмундірування якось немає, то, то як це все?
Так. Ну, я не знаю, то ви з ним вирішили. В нього буває обмундірування, але вони обмундірування везуть для армії, розумієте?
А для звичайних учасників руху опору?
Вона, е, не знаю.
Наступна адреса – головний офіс «Батьківщини». Може, тут нам скажуть, що робити та де і як тренуватися, але партійці більше зайняті фасуванням агітаційної продукції.
Після вже третього заповнення анкети у штабі руху опору нам заявляють.
Ні, ну от ми заповнили анкету, а далі що? Ну, а взагалі кудись їхати, щось робити. В країні війна.
Ми знову телефонуємо на гарячу лінію, аби довідатися, хто відповідальний за організацію руху опору в Києві. Нам відповідають.
Панич Віталій Сергійович. Він, ну, з кандидатом в депутати Київради по району роз'їжджає.
Окрім того, що Віталій Панич відповідає за набір добровольців і роз'їжджає з кандидатом у депутати Київради, він ще і ріелтор. Панич каже, ситуація з рухом у столиці така.
Нема вказівки і о тому, щоб проводити якісь навчання, виїзди там і так далі. Тим більше на це ще і не виділяв ніхто гроші, розумієте?
Mm. А що ні бронежилетів, ні форми нема, не біда, в разі чого оперативно закуплять.
І я знаю, куди поїхати. Це по дешевці, натовська форма, двісті гривень комплект, це не наше стекло, яке стоїть двісті шістдесят. Якщо треба буде, поїдемо, в течение получаса закупимо.
Якщо рух опору так працює на нижчих щаблях, не дивно, що із верхівкою теж не сказати, що все гаразд.
Я прошу, будь ласка, Сергія Бондарчука, який сьогодні веде активний діалог з громадянським суспільством.
Звертаємося до всіх громадян, що це тільки наша справа, як захистити країну.
Сергій Бондарчук, що входить до штабу, особистість неоднозначна. У дві тисячі другому його зі скандалом виключили з «Нашої України» за голосування в унісон із провладною «Єдиною Україною» всупереч позиції Ющенка і тієї ж Тимошенко. У дві тисячі п'ятому Бондарчук очолив «Укрспецекспорт», який продавав зброю в Грузії під час конфлікту з Росією. Це штабісти досі вважає мало невирішальним фактором у протистоянні.
У дві тисячі восьмому році ми зупинили цього агресора і зупинили цей міф російської непереможної армії.
Рік тому ще один скандал. Бондарчук став головою політради «Нашої України», спробував виключити із партії вже самого Ющенка, а політсилу розпустити.
Підписане рішення з'їзду про ліквідацію політичної партії «Наша Україна».
Та це все баловство, ви знаєте, це, це інтриги бездарів.
Та й приватне життя не менш цікаве. Журналіст Сергій Лещенко пише, що Бондарчук є кумом Юлії Льовочкіної, сестри екс-голови адміністрації Януковича. На жаль, пан Сергій не знайшов часу для зустрічі зі знаком оклику.
Мене підтвердилось там ці відрядження, я не зможу. Тому, вибачте.
Можливо, рух опору Тимошенко ще перебуває на стадії становлення і вже найближчим часом стане потужною організацією, яка вижене сепаратистів у шию за кордон. Однак поки що ми так і не зрозуміли, як він діятиме, коли і де.
Далі заповнення анкет, принаймні у Києві, рух так і не зрушив. Разом із тим військовий експерт Ігор Козій зазначає, навіть якщо рух опору виявиться не красивим передвиборчим трюком, а реальною оборонною структурою, це згодом принесе більше шкоди, ніж користі.
Як професіонал я готовий сказати, що сьогодні ми повинні фактично е, як можна, як можна більше мінімізувати створення отаких самих незрозумілих угрупувань. Тому що врешті-решт, коли час е, небезпеки минув, то тоді стане питання, як цих людей адаптувати до цивільного життя.
Ну а поки що набір до руху і турне містами кандидата в президенти Тимошенко триває.